Сьогодні хто як може наближає нашу перемогу. Тож учнівська молодь закладів освіти Подільської громади, в тому числі і вихованці Центру дитячої юнацької творчості, взяли участь в всеукраїнській акції «Писанкове дерево перемоги», завдання якої полягає у творенні писанок в орнаментальних мотивах і кольорі з побажаннями перемоги Україні. В кожній писанці, котру створювали діти, висловлюється непереборна сила українського народу і віра в нашу найшвидшу перемогу. Кожна писанка індивідуальна і красива по-своєму, але об'єднує всіх їх спільна мрія українців.
Напередодні пасхальних днів проходить всеукраїнська акція «Писанкове дерево перемоги». Завдання цієї акції полягало створити писанку свого регіону. Що таке писанка? Всі ми знаємо, що це яйце декоровано традиційними символами нашого народу. Прийняли участь в цій всеукраїнській акції всі школи нашого міста і також Центр дитячої та юнацької творчості.
В подальшому найкращі роботи будуть відправлені на обласний всеукраїнський конкурс, як зазначила заступник директора з навчально-виховної роботи ЦДЮТ Галина Карпішина. І вони прикрашатимуть писанкове дерево разом з іншими роботами дітей всієї України.
Переможці цієї всеукраїнської акції будуть нагороджені грамотами, а їхні писанки відправимо на обласний етап і на всеукраїнський місто Київ, де буде створене писанкове дерево перемоги, на якому будуть красуватися наші вироби.
Тож сподіваємось, що напередодні пасхальних днів ці дитячі вироби матимуть чудодійну силу, адже кожна дитина вклала в свою роботу любов до батьківщини і віру в нашу перемогу. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.